Ми навряд чи про це все згадаємо, а згадавши, навряд заговоримо. І задавнено все, і віддалено, мов ландшафт за незримими горами. Ми були так натхненно безчесними, ми були так безбожно безжальними. Ах, як ми одне одного пестили, ох, як ми одне одного жалили. Ми так вірили в нашу історію, мов якісь піонери у всесвіті. Було мало щастя і горя, нам було добре у нашім безчесті нам. Бо любов не питає про правила, ні про наслідки, ні про досвідчення, бо любов – реактивне паливо і активна утеча від відчаю. Ми навряд чи про все це згадаємо, а згадавши, замовкнемо знічено. Лиш горітиме, мов неприкаяна, нерозкаяних спогадів свічечка.